Що? О, скільки годин? О, вже 9 ранку, мені на роботу пора. Так, світло включаємо. А, є. Так, мені на роботу пора. Так. Я не вспіваю нікуди. Коротше. Всім привіт, мої друзі! Ви на каналі Дарті. Як давно не було відео про Майнкрафт. Як ви бачите, я в себе в доміку новому. Я спішу на роботу, бо вже запізню, вже 9 ранку. Треба буде ще йти подивитися в ноутбуці, що там. Всім приємного перегляду, мої друзі. Блін, не вспіваю нікуди. Так, чекай, чекайте, відкрию ноутбук. Так, провіримо пошту. Так, це не тут. Так, добре, нічого немає, так немає. Так, все, біжимо быстренько на роботу. Ай, все, погнали тут. Треба до туалет построїти. Так, побігли, побігли на роботу быстро. Так, все. Де моя мотига? А без мотиги попрацює. Фух, ледь би вспів. Фух, все, давайте будемо робити нашу роботу. Да, кстати, всім привіт, мої друзі! Ви на каналі Дарті. Сьогодні я зайду знову на роботу. Як ви бачите, я що? Працюю фермером я в новому селі. А що це таке? А, що? А, стоп. Код. Тут камери, тут камери, тут камери, тут камери. Стоп. А ну чекайте, я зайду до мера. Селянин, здорово. Мер, а що це за камери і там домик якийсь желізний?
Це, коротше, я не знаю сам, як сьогодні вийшов на двір прогулятися, там, коротше, якийсь домик. Я думав, що це ти построїв, бо ти в нас тільки один игрок в селі.
В смысле, я це не строїв.
В смысле не строїв? А хто це построїв?
Це не я строїв, точно.
Точно, я не розумію.
Я теж не понімаю. Хто це міг построїти?
Я не знаю, хто це міг построїти. Я ж просто ходив собі. Давайте попробуємо зараз пароль походу вгадати. Тут, звісно, камери, але я так поняв, вони не працюють, чи що. Алло, алло, хто там? Виходи, виходи, я тебе не боюсь. Да, ні, ну. Тихо. Так, давайте 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, ой, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. Немає. Странно. А що там всередині? Не видно нічого. Ну, вікно. Що? Темні якісь вікна. Давайте тут зараз добудемо один блок і подивимося, що це. Так, погнали. Курочка, йди в жопу. Не мішай. Сундуки якісь. Странно, якщо мер каже, що він цього не строїв, і я це не строїв, то хто? Селянини би таке не построїли. Стоп, так в мене вдома є кірка. Ми зараз просто подивимося. Пф, тоже мені. А. Ходімо зараз быстренько візьмемо кірку. І все, знаємо, що це. Так, побігли зараз. Ноутбук відкритий. Побігли, побігли, беремо кірку нашу. Так, це не то, це не то. Кірка вроде тут десь. А во кірка є. Так, ідемо. Побігли, побігли, побігли. Так, ноутбук як ноутбук. Опа! Все, побігли быстро, быстро. Так, біжимо, біжимо, біжимо. Все, я почти добіг, біжу, біжу. Так, давайте попробуємо зламати його. Алло, воно не ламається, алло. А чо? Воно не ламається. Странно. Може, це просто блоки не ламаються, а оце ламається? Ой, це. І блоки теж не ламаються. Він що, запривачений? В смысле запривачений?
А якщо він запривачений, значить, це якийсь ігрок його строїв. Мені цікаво, що там всередині тих сундуків. Та-та-та-та-та. Що робити нам? Селяни, йди в жопу звідси. Так, зараз собі щось приготовлю поїсти. Да. Странненько це якось. Так. Ну, давайте будемо думати. Ну ок. Добре, подумаємо зараз. Так, давайте сядемо. Якщо це не я, не селянин, не мер, а це якийсь ігрок, тоді я не знаю, хто це може бути. Якщо там є камери і панелі, і воно все вже лізе, це може бути читер. Кстати, да. Може бути. Селянин, йди в жопу звідси. Вже вечеріє аж. Да. Добре, давайте зараз. О, у мене є одна штучка така. Я зараз візьму, і ми відкриємо двері. Запросто. Так, беремо оце. Хто знає, той знає. Так, зараз побіжимо та й цей. Зламаємо ці двері. Побігли, побігли, побігли. Так, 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 так. В смысле не получается? Як це не получается? Воно не працює. Чому? Воно не працює. Воно не працює. Яка ми... Що мені делать тепер?
Зламуй! Блін, я не то взяв. Зараз почекайте, зараз візьму нову. Так, все, я взяв нову штучку, побігли, побігли. Це вже нова. Так. У мене їх просто дві. Пробуємо. Чому? Воно не хоче, не пропускає. Що за херня? Ну чому воно не хоче? Бро, ну давай. Не знаю. Стоп! Ця штука прибирає приват, а ну? Да, є! Да, є, в мене получилось. Конечно, оце не получилось відкрити. А ну, давай. Що? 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 Скільки алмазів? Я в шоці. Я в шоці. Почекайте, зараз зайду в одну хатинку. Так. Так, отако зроблю. Побігли. Боже, дивіться, скільки діамантів! І так погано захищені цією штучкою. Кстати, вона щось не працює. Оце питання, чому? Я в шоці, скільки тут діамантів. Я в шоці. Треба побігти меру розказати. Побігли до мера. Мер!
Що таке?
Коротше, там, в тому доміку, я його відкрив. Там дуже багато діамантів.
В смысле діамантів?
Вот так, представляєш?
Що, я в шоці? Що? Ти давай їх добувай.
Добре, я зараз їх добуду. І тобі принести?
Так.
Все, давай, я побіг їх добувати. Скільки діамантів. Всім дякую за перегляд. Я побіг добувати діаманти. Ви були на каналі Дарті. Всім удачі, всім покедова!